Добрий ранок, добрий день та добрий вечір, любі друзі. Чемпіонат світу 2022 у Катарі офіційно стартував, з чим ми вас і вітаємо. Це велике свято футболу, що поєднує сотні тисяч футболістів та вболівальників по всьому світу. На жаль, він проходить паралельно трагічним подіям у нашій країні, але ми сильні, ми вистоїмо і обов'язково переможемо. До чемпіонату світу наша команда вирішила підготувати для вас спецматеріал про склад збірної Англії, їх зірок, потенційних майбутніх зірок, а також ветеранів, для яких цей чемпіонат стане останнім в кар'єрі. У сьогоднішньому випуску ми обговоримо середню лінію англійців, а перед тим як почати, закликаємо вас обов'язково підписуватися на наш канал, ставити вподобайку цьому відео і залишати свої коментарі. Поїхали! І почнемо ми, напевно, із найстабільнішого основного гравця цієї збірної Деклана Райса. Деклану Райсу 23 роки, і він представляє лондонський Вестгем, де грає із 2017 року. З семирічного віку тренувався у футбольній академії Челсі. У 2014 році став гравцем футбольної академії клубу Вестгем Юнайтед. 22 березня 2019 року англієць дебютував за збірну, вийшовши на заміну у другому таймі в матчі проти збірної Чехії. Деклан відіграв повний чемпіонат Європи 2020, будучи основним футболістом середньої лінії, дійшов до фіналу і став віце-чемпіоном. В поточному сезоні Деклан Райс провів 25 матчів, забив один гол та віддав одну гольову передачу. За ним вже вибудувалася черга з топ-клубів, що бажають його купити. Головним претендентом вважається лондонський Челсі, де, до речі, грає його близький друг Мейсон Маунт. Портал Transfermarkt оцінює англійця у 80 мільйонів євро. На цей час Деклан провів за збірну 34 матчі, забив 2 голи. Джордан Гендерсон, можна сказати, вже є повноцінним ветераном збірної Англії. Він вихованець футбольної школи Сандерленду, до Ліверпуля перейшов у 2011 році і грає там до цих пір. 11 листопада 2010 року був викликаний в основну збірну Англії на товариський матч проти збірної Франції 17 листопада 2010 року.
Брав участь у усіх Євро та чемпіонатах світу, починаючи з 2012 року. На цей час провів за збірну 70 матчів, забивши 2 голи. В поточному сезоні Гендерсон провів 17 матчів та віддав одну гольову передачу. Портал Transfermarkt оцінює англійця у 15 мільйонів євро. Калвін Філіпс у 14-річному віці став гравцем футбольної академії Leeds United і вже у липні 2014 року підписав свій професійний контракт із ними. Пізніше перейшов до Ман-Сіті цього літа за 42 мільйони фунтів. Так само, як і Деклан Райс, він був основним гравцем середньої лінії збірної на Євро 2020. Проте в цьому сезоні справи у футболіста йдуть не дуже. Через травму він пропустив майже всю першу частину сезону. Проте Саутгейт все-таки вирішив викликати свого улюбленця на чемпіонат світу у Катарі. Портал Transfermarkt оцінює англійця у 45 мільйонів євро. Маунт приєднався до Челсі у віці 6 років у 2005-му. Дебютував у віці 18 років протягом сезону 13-14 та додав ще кілька виступів у наступному. Пізніше Мейсон провів пару гарних сезонів в оренді у Вітесі та Дербі Каунті. Дебютував за Челсі у сезоні 19-го року під керівництвом Френка Лемпарда. Являється віце-чемпіоном Європи 20-го року, а також переможцем Ліги чемпіонів 20-21. Може зіграти як ближче до атаки, так і в центрі півзахисту. За збірну провів 32 матчі, в яких забив 5 голів. В поточному сезоні Маунт провів 26 матчів, забив 3 голи та віддав 3 гольові передачі. Портал Transfermarkt оцінює англійця у 75 мільйонів євро. Філ Фоден являється справжньою зіркою АПЛ і, напевно, одним з найперспективніших атакуючих півзахисників світу. Філу лише 22 роки. Він з дитинства був вболівальником клубу Манчестер Сіті і у восьмирічному віці підписався в клубну академію. 21 листопада 2017 року дебютував в основному складі Сіті у віці 17 років. Портал Transfermarkt оцінює англійця у 110 мільйонів євро. За збірну провів 18 матчів, в яких забив 2 голи. В поточному сезоні зіграв 23 матчі, забив 8 голів і віддав 3 асисти. Якщо в Англії є гравець, здатний виграти золотий м'яч, то це він, сказав Майкл Оуен про Філа Фодена перед стартом чемпіонату світу.
Джуд Беллінгем являється єдиним футболістом збірної Англії, що не грає в АПЛ. Проте це не заважає йому бути основним півзахисником у складі Саутгейта у свої 19 років на фоні травми і відсутності Калвіна Філіпса. Він має бути ключовим гравцем команди на цьому турнірі. Джуд – вихованець футбольної школи клубу Бірмінгем Сіті, який навчався з 8 років. 20 липня 2020 року футболіст перейшов в стан Дортмундської Борусії за 23 мільйони євро, ставши найдорожчим 17-річним гравцем в історії клубу. Джуд проводить другий підряд феноменальний сезон у Німеччині, і преса пророкує йому яскраве майбутнє. Тим паче Реал Мадрид, Ліверпуль та Манчестер Сіті планують придбати футболіста вже у найближче трансферне вікно. Портал Трансфермаркет оцінює англійця у 100 мільйонів євро. За збірну Беллінгем провів 17 матчів. В поточному сезоні зіграв 27 матчів, забив 8 голів і віддав 3 асисти. Джеймс Меддісон – вихованець футбольної школи клубу Ковентрі Сіті. У лютому 2016 року Меддісон перейшов у Норвіч Сіті. Наприкінці червня 2018 року Меддісон був підписаний клубом вищого дивізіону Лестер Сіті, де й грає до сих пір. Джеймс зіграв за збірну лише один матч у 2019 році проти збірної Чорногорії, тому цей чемпіонат світу стане для 25-річного англійця першим серйозним турніром. Портал Трансфермаркет оцінює англійця у 55 мільйонів євро. В поточному сезоні зіграв 14 матчів, забив 7 голів і віддав 4 асисти. Останній в цьому списку Коннор Галлахер, 22-річний півзахисник і вихованець академії клубу Челсі. Здобував досвід виступів на дорослому рівні, граючи в орендах Чарльтону, Свонсі, Вестбромвічу та Крістал Пелес. 2021 року дебютував в офіційних матчах у складі національної збірної Англії у матчі проти Сан-Маріно. В поточному сезоні зіграв 19 матчів, забив один гол і віддав одну гольову передачу. За збірну Конор встиг зіграти лише в 4 матчах. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтеся на наш канал. Дякуємо за перегляд.